Представляємо пудру Share Dimensions від компанії Mary Kay. Натхненні модою останні тенденції у світі краси. Фактурний рожевий шовк. прозоре коралове мереживо. Підкресліть контур і зробіть акценти за допомогою спеціального пензля Кабуки Мірікей, подіумна краса із мерехтливими іскрами на обличчі, плечах і у зоні декольте. Доступна лише у вашого незалежного консультанта з краси Кей. Щасливого ювілею, Кей!